Краса дівоча в цьому залі, очей не в змозі відвести. Ім'я дізнався в спілкуванні, цей погляд чистої води. Вона джерельна, прохолодна, немов ми в літі, не в зимі, і все-таки яка ти гарна, неначе я в якомусь сні. Вікторія – це перемога. Краса спасе цей білий світ, та мир настане, все буде добре, і Україна оживе. Розумні очі, вся в роботі, усе поєднано в одній, струнка фігура від природи, немов лебідка на воді. Ось посмішка ця незвичайна, а погляд ніжний від душі, мені його подарувала, неначе я в якомусь сні. Та все насправді наяву, живем разом в одному місті, тобі, Вікторія, пишу, дарую вірш тобі на пам'ять.